Заміна банеру із портретами загиблих героїв Небесної сотні напередодні третьої річниці розстрілів на Майдані викликала хвилю обурення у соціальних мережах. На оновленому зображенні з'явилися портрети п'яти правоохоронців, які загинули під час акцій протесту у Києві в лютому дві тисячі чотирнадцятого.
Обновили стелу. Сейчас мы об этом поговорим. И в Небесной Сотне добавилось
Пять небесных ублюдков.
Да, пять бесславных ублюдков. Вот. Э, каким образом так произошло, неизвестно. Вопрос номер один. Э, заключается он в следующем. Эта власть города пришла на свои позиции благодаря чему? Благодаря Майдану. Благодаря там правому сектору, активистам, самообороне. Использовали ситуацию. Здесь они очень красиво, я помню, плелись. Вот. И они за три года не смогли сделать что-то более-менее достойное. Чем они ограничились, сами видите. Как эта херня называется? Баннер, да?
Баннер.
Распечатали баннер на о эс би плите. Вот и вся честь.
И, доб- и добавили пять пидорасов.
Да, еще добавили трех э, беркутов, пять, пять беркутов, которые расстреливали Майдан.
Пять.
Ще на вихідних портрети правоохоронців, які були надруковані, поряд із фотографіями загиблих героїв Небесної сотні, закрили державним прапором. А вже вранці двадцятого лютого активісти правого сектору зняли банер із зображенням міліціонерів. Люди, які зібралися біля стели, кажуть, не розуміють, як зображення правоохоронців опинилися поряд із фотографіями загиблих на Майдані.
Ми відносимося з повагою до всіх, до активістів, до міліціонерів, які загинули, незважаючи на нічого. Але, в принципі, протягом останніх трьох років особисто я і багато моїх побратимів, да і вся Україна не чули про беркутівців, міліціонерів, які перейшли на бік Майдану або вони зачислені до Небесної Сотні. Тому їхнє зачислення, при всій повазі до тих міліціонерів, я не знаю, при яких умовах вони загинули, але ну, вони не є членами Небесної Сотні, і тому ми відновили цю справедливість, і їх в Небесній Сотні не буде. Розміщення цього банера є е, свідома, замислена кимось провокація з метою дестабілізувати ситуацію в Житомирі напередодні е, вшанування роковин загибелі Небесної Сотні. І ми, як свідомі житомиряни, ми, як воїни-добровольці фронту, нагадую, ми не допустимо в Житомирі жодних провокативних дій.
Зображення правоохоронців з'явилися поряд із портретами Героїв Небесної Сотні через технічну помилку, пояснюють громадські активісти, які були ініціаторами заміни банера. За їх словами, поява портретів міліціонерів виникла через неуважність розробника. Вже по обіді ініціативна група активістів надрукувала та встановила відредагований банер на Майдані Корольова.
Ми провели таку ініціативу, щоб замінити сам банер. Але в процесі розробки і нашого обговорення ми не виявили е, такої недоречності, як е, саме присутність там правоохоронців. Е, вважаємо це прикрою помилкою нашою механічною, е, за що просимо глибоко вибачення перед громадою.
В цьому не було ніякого жодного злого умисла і подальше спекулювання на даній темі, що це було зроблено навмисно, вважаю не просто неприпустимим і недоречним, а вважаю просто-напросто це підлим. Недоречність, яка була, вона виправлена, так як це було із самого початку зроблено за наші кошти. Перший банер, переробили його також за власні кошти. Вважаю просто-напросто за доречним ще раз пом'янути хлопців і не вносити будь-яких розбратів в нашу спільну мету, і це побудову нової країни.
Ввечері двадцятого лютого біля стели Героїв Небесної Сотні на Майдані Корольова відбудеться жалобний мітинг та молебен в пам'ять про загиблих під час акцій протесту у Києві в лютому дві тисячі чотирнадцятого.